Га, пока, дурацька школа, як ти мені вже достала. Дім, зараз в комп'ютер пограю в кесочку, як я хочу цього. О, так, беремо ключ. Все, відкриваємо. Ну, давай, ліфт, ліфт. Хух. Ну, блін, він що, його чекати треба? Ну ладно, почекаю. Кстати, під'їзд у нас. О, лампи хтось поклав. Ну нарешті достали вже. О, приїхав. Так, дев'ятий. Ой, як підкидує. Нормально так. Ну все, заходимо до хатки. Беремо ключик. Ех, дім, рідний дім, нова квартира, ми її недавно купили були. Ну нічого страшного, зараз я швиденько роздінуся і все. Буде топ. Ну, у мене ще залишилися табуретки, я можу собі диванчик ще змайструвати. Оце я майстер. Ну, щоб так. Прийшов, віддихаєш собі. Ой, не туди. Так, отако. Ставимо ще сюди. Ой, тако, так. Та давай стався, китайський ширпотреб. Я не мо... О! І так, щоб ще ножки. Сів і все. Ну окей, тепер я можу быстренько пограти свою кесочку. Давай. Включаємо. Поїхала. Так, давай, стріляй, ну куди? Ну давай на Б, на Б. Ммм. Конечно, я новичок в цій грі, не розбираюсь. Ну нічого, ну давай, стріляй, ну. Ну, ну, ну. Так, ще десять хвилин. Є, ми виграли. Ну все, тепер пора йти прати одяг. Так, я вже е, зараз е, треба. Ще секунда. Треба глянути, скільки одягу у ванні. Ой, ні, в прачній. Зараз зайдемо в прачку. Так, заходимо. Йой. Вже вечеріє, скоро треба вечеряти. Ну нічого. Йой, як багато. Ну ладно, беремо. І зараз будемо класти пралку. Так, беремо, кладемо. Ну все, засипаємо порошок. Хоча де порошок? А ось порошок, так, насипаємо. Ну і включаємо.
Так, вибираємо програму. Так. Ну все. Пралка пере, а я йду їсти готувати. Достане вже мама, коли буде, ну. Сьогодні так. Сьогодні у нас, значить, п'ятниця, завтра субота. Так що сьогодні лягну трохи пізно. Так, що у нас є тут? Ага, курочка. Понятно. Ну, давай сьогодні запечемо курочку. Так, беремо курочку і кладемо її в духовку. Все. Вона печеться. Ну, поки йду в кеску пограю. Головне не забути про неї, бо це буде дуже погано. Все. Ну, вже треба скоро спати, але пофіг. Так. Через десять хвилин. Так, ура, я виграв. Ой, все, готова курка, напевно. Йдемо достанемо. Так, піши, піши, головне, щоб не... Ммм, який запах. Ой-ой-ой, як гарно. Ну все, кладемо стіл і їмо. А, все. Наївся, тепер йдемо вмиватися і йдемо спатеньки, бо я дуже вже замучився. Ах. А пралка ще буде дві години прати, нічого. Ну все, помився, можна йти тепер в ліжко. Ось і пралка закінчила прати.